Вітаю всіх, хто не оминає свіжої інформації про головні події Закарпаття та України в цілому. В ефірі програма «Час» і сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Перспективи кордону. Закарпатська та угорська сторона зустрілися на черговій міжурядовій комісії. І знову про фінанси. У Мукачеві засідали народні обранці. Необхідний подарунок. На Закарпатті сім інвалідів отримали спецавтомобілі. Плани на майбутнє. Берегово отримає нове обличчя. Система видачі віз із боку Угорщини покращується, але кінцева мета – щоб громадяни України мали змогу відвідувати Європу без віз. Саме це підкреслив міністр ем ен ес України Віктор Балога на п'ятому засіданні Українсько-угорської міжурядової змішаної комісії з питань транскордонного та прикордонного співробітництва, яка працювала в угорському місті Вая. Участь у заході взяли очільники і представники Закарпаття. На порядку денному перевірка автомобільного та залізничного руху на кордоні. Адже Євро двадцять дванадцять уже не за горами. Побували на зустрічі із угорцями і наші кореспонденти.
На порядку денному засідання Міжурядової українсько-угорської комісії з питань транскордонного співробітництва обговорювали надання віз громадянам та механізми здійснення перетину кордону, перевірку автомобільного та залізничного руху на кордоні. Також приділили увагу стану та перспективам розвитку інфраструктури, пунктів пропуску та обговорили актуальні для обох прикордонних областей питання.
Це питання із Солотвинського солорудника, це питання Мужіївського золотодобувного кар'єру, це і питання транспортної інфраструктури. Якщо ми з вами говоримо про те, що на ближню перспективу через декілька місяців починається чемпіонат з футболу в Києві, то для нас питання дорожньої інфраструктури є питанням номер один, щоб ми все-таки як з угорської сторони, так і з нашої узгодили всі позиції, починаючи від показників, як краще рухатися вболівальникам до міста Києва або Львова.
Most kezdődő ötödik ülésünknek az új témája lesz a területi közigazgatás közötti együttműködés, a kárpátaljai és a Szabolcs-Szatmár-Bereg megyei területi közigazgatás elsősorban a fogyasztóvédelem és a népegészségügy területén fog tárgyalni.
Зараз починається п'яте засідання, основна тема якого – співпраця між Закарпаттям та Саболч-Сатмар-Бересклю, областю Угорщини, в першу чергу в сферах охорони здоров'я та економіки. В найближчому майбутньому щодо цього будуть заключені відповідні договори, а також наша мета – максимально спростити перетин кордонів.
Під час роботи комісії обговорили і співробітництво двох країн у сфері захисту природного навколишнього середовища, у галузі сільського господарства та туризму, співпрацю щодо соціальних питань. Актуальним залишається спрощення процедури видачі віз для українців.
Кінцева мета і Угорщини, і наших сусідів, Польщі, Словакії, це те, щоб Найближчу перспективу Україна дістала безвізовий в'їзд на територію Євроунії. Оце основна наша мета і задача. Тому третій рівень стосунків – це рівень стосунків між послами, між урядовцями, між нашими керівниками держав.
Сьогодні Угорщина для нас є, і особливо прикордонні території, для нас є дуже важливими економічними партнерами. Ми сьогодні, експорт нашої продукції із закарпатських підприємств, найбільша доля йде через Угорщину. З Угорщиною у нас в області надзвичайно гарний позитивний баланс сальдо експорту і імпорту.
Робота Українсько-угорської міжурядової комісії стала системною, адже засідання проводяться два рази на рік і на порядок денний виносяться ті питання, які насамперед турбують жителів сусідніх держав і прикордонних областей. І врешті ці питання знаходять вирішення.
Із настанням весняних канікул, що розпочалися у школах з двадцять шостого березня, раптово збільшилась кількість відмов у пропуску через державний кордон дітей. Уже від початку року співробітники Держприкордонслужби повернули у пунктах пропуску п'ятсот п'ятдесят п'ять маленьких українців, переважно через недійсні чи неправильно оформлені документи. Крім того, є й інші причини – відсутність доручень від батьків, фото дітей у їх документах, закінчення терміну дії паспорта і технічна несправність документа. Тому Державна прикордонна служба України нагадує батькам та організаторам, які планують поїздку дітей за кордон, про необхідність уважніше ставитися до оформлення документів. З цих питань прикордонники радять громадянам консультуватися з туристичними фірмами, послугами яких вони користуються. Депутати Мукачівської міської ради шостого скликання вже в двадцять четверте збиралися на пленарне засідання. Головні питання, на які вони звернули увагу – реалізація програм соціального розвитку міста та виконання бюджету Мукачева за минулий рік. Сергій Фомін, який повернувся із засідання, розкаже більше.
Сесія четверга, можна сказати, стала своєрідним продовженням засідання виконавчого комітету, що відбулося двома днями раніше у вівторок. Тут також розглядали фінансові питання, аспекти соціального та економічного розвитку міста.
На жаль, на кінець дві тисячі одинадцятого року було незначне скорочення чисельності на підприємствах міста, але поряд з цим позитивними було у галузях економіки було збільшено певні види випуску окремих видів продукції в натуральному виразі, було збільшено обсяги будівельних робіт, було збільшено обсяги товарообороту. На жаль, залишаються питаннями, які треба займатися проблемними питаннями в поточному році.
Лише звітом фінансового та економічного відділу цього дня справа не завершилася. Не варто повторювати, що нині економіка Мукачева, м'яко кажучи, кульгає, а минулорічний бюджет на сто відсотків виконано не було. Тому, аби уникнути проблем, які призвели до спаду фінансової активності, депутати міста забажали дізнатися про причини. Зокрема, народних обранців цікавило, чому готівка вивозиться за межі міста, а не осідає у місцевому бюджеті. Наприклад, реалізатори хлібобулочних виробів радше купують хуську, львівську та стрийську продукцію.
а не мукачівську. Хоча потужностей забезпечити наші магазини нашим хлібом у місті є.
Для того, щоб не завозили хустський хліб, вам, Михайлович, треба ваш хліб робити якіснішим і дешевшим. Ніхто хустський хліб не буде купувати. Чи я не правий? І ринок урегулює. Зробіть ваш хліб на десять копійок двадцять дешевший, ніж в Хусті чи Львові.
Окрім того, що сьогодні нашим підприємцям варто замислитися над питанням чесної конкуренції, адже живемо у демократичній країні, міський голова наголосив і на тому, що варто збільшувати зарплати городян та створювати все нові і нові робочі місця. Допомогти у цьому повинен мегазавод «Флекстронікс» на дві тисячі робочих місць.
Зараз іде монтаж обладнання, протипожежного обладнання. Проведений тендер, ліцензована фірма займається цим питанням. Відслідковую і, якщо є можливість, допомагаю. Після цього завод буде введений в експлуатацію.
Також запорукою правильної фінансової стратегії Мукачева повинна стати зменшення заборгованості із заробітних плат та покриття жителями міста боргів за раніше надані комунальні послуги. Говорили цього дня також і про участь у державних програмах та енергоефективності міста. Так, наприклад, у недалекому майбутньому Мукачево повинно перейти на світлодіодне освітлення вулиць.
За спецавтомобілями сьогодні на Закарпатті велика черга. Їх потребує тисяча сімсот осіб. З державного бюджету щорічно виділяють кошти для забезпечення спеціальними автівками інвалідів війни та людей, які стали інвалідами першої і другої групи внаслідок загального захворювання. Згідно з цією програмою, сім закарпатців отримали ключі від нових автомобілів.
Сьогодні ми вручаємо автомобілі, п'ять автомобілів – це для інвалідів війни першої, другої групи і два автомобілі для інвалідів загального захворювання. Що стосується інвалідів війни, війни, то вони отримують ці автомобілі безкоштовно. Що стосується інвалідів загального захворювання, то вони отримують ці автомобілі з тридцятивідсоткової оплати їхньої вартості.
Автомобілі придбані за кошти державного бюджету і Фонду соціального захисту інвалідів. За планом, міністерство повинно було закупити двадцять дев'ять авто, та поки що придбали тільки дев'ять. Жителі краю чекали на цей дарунок більше десяти років. В Ужгороді відбулася робоча нарада керівників комунальних установ, місцевих жрерів із мером міста Віктором Погорєловим. Причина зібрання – проблеми, що турбують як самих ужгородців, так і працівників мерії. Подробиці наради в наступному сюжеті.
Ужгородський міський голова Віктор Погорєлов, повернувшись із відпустки, зустрівся із керівниками комунальних установ та місцевих жрерів. На робочій нараді мер зауважив, що бачить серйозні проблеми в роботі комунальної сфери. Поставив чіткі завдання щодо заміни стояків у будинках, виправлення недоліків із прибирання міста, роботи котелень тощо. Основне питання, котре розглянули на засіданні – проблема з вивозом сміття в обласному центрі, також устаткування сміттєвих контейнерів. Мер зауважив, що жителі міста перестали сплачувати за послуги з вивозу сміття.
Ну, це жах. Я вам просто хочу сказати, що Очевидно, люди думають, що хтось за них це буде робити, вони будуть комфортно жити в своєму подвір'ї, почищені будуть їхні садиби, вони наймуть людей, люди зберуть це вкупи, вночі винесуть на контейнерні майданчики, ніхто за це платити не буде. І оце, оце проходить. Воно з року в рік отак от іде.
Нині сорок відсотків мешканців міста боргують за комунальні послуги з вивозу сміття. Мер каже, що з такими темпами проблема зі сміттєбаками в місті ніколи не вирішиться. Аби навести лад в Ужгороді, мерія планує залучити до вивезення та утилізації сміття компанію «Аве», котра вже відрекомендувала себе з хорошого боку в інших районах краю.
Зараз проведено переговори з австрійською фірмою АВЕ десь три неділі назад. Я навіть виділив кабінет в міськвиконкомі. Сьогодні працює їхній представник. На слідуючому тижні приїжджає група людей, фахівців, які будуть дивитися по нормативам, де потрібно розміщати контейнерні площадки, які машини треба залучати до вивозу сміття, як робити розділення сміття.
Також не оминули на засіданні і болюче питання з відключенням води в деяких кооперативах та підприємствах Ужгорода. Міський голова каже, така практика корисна, адже на сьогодні дев'яносто відсотків боргу за послуги водопостачання сплачено. Та все одно і надалі боржники залишатимуться без води. Платити повинні всі та вчасно.
З року в рік отак от іде. Тому я і попросив керівників структур, щоб вони провели відповідну роботу. Но не можемо, це просто мораль людини кожної.
Згадав Віктор Погорєлов і про місячник благоустрою в місті, котрий розпочався з дев'ятнадцятого березня, і нагадав, що п'ятниця на Закарпатті та в Ужгороді – день для прибирання.
Прикордонне Берегово повинно отримати нові будівлі та відреставровані об'єкти інфраструктури. Це передбачає генеральний план міста. Вже в недалекому майбутньому паркові зони приведуть до ладу, автомобільні розв'язки розширять і побудують об'їзні дороги. Наші журналісти знайомилися з планами міської влади.
Відносно невелике Берегово буде виглядати як справжнє європейське місто із затишними парками, автентичними будівлями, хорошими дорогами. Принаймні на це сподівається міська влада та архітектурний відділ міста.
Частина вже реалізована, це площадь Кошута, вона викладено мощення, якщо ви вже бачили, встановлено наружнє освітлення, зроблено озеленення частково і перейшли потім частково на площадь Кальвіна, де теж вже проведені роботи.
Зараз Іван Івановчик показує на схемі міста, де повинні розміститися нові об'єкти і як вони впишуться в архітектурний ансамбль Берегова. В першу чергу увага буде зосереджена на центральній площі, площі Героїв. Зараз на цьому місці стоїть багатометровий монумент у пам'ять про загиблих у Великій Вітчизняній війні, пам'ятний знак ліквідаторам наслідків Чорнобильської катастрофи, пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам і якась безіменна жінка з граніту роботи невідомого скульптора. Одним словом, повний театр абсурду і відсутність смаку.
Є проєкт реконструкції даної площі з організацією зовнішнього освітлення, інженерної комунікації, опалення, освітлення, вибачаюсь, значить, освітлення і, відповідно, із озелененням території. Є можливість частково замінити деякі старі дерева, значить, відповідно, робити мощення тротуарів, плиток, які тут. Ну і, як ви бачили, там у нас є старенькі фонтанчики, які би ми теж хотіли їх встановити. І по можливості теж за ідеєю мера міста було е, пропозиція в них зробити таких малі архітектурну форму, яка би показувала напрямки міст побратимів для Берегова.
Окрім нових фонтанів, лавиць та підсвітки пам'ятників, генеральним планом передбачено і розширення автомобільної розв'язки в центрі міста. До речі, за рахунок все того ж парку.
Є проблеми в зв'язку з значним збільшенням транспортних засобів у місті. Виникли проблеми, відповідно, заторів на час пік транспортного руху. Одна з таких у нас є, це вулиця Богдана Хмельницького Стефаника, перехідом на Мукачівську, де би ми хотіли частково, і проєкт передбачає реорганізацію цього, реконструкцію цього парку, вирізати частково кусок для того, щоб розширити територію самої транспортної розв'язки.
Боротиметься Берегово і за своїх туристів. Завдяки тому, що в місті є термальні джерела, у планах архітектора та міської влади звести аквапарк. І це окрім двох басейнів, які вже функціонують у місті. Водночас із осучасненням міста і будівництвом нових об'єктів планується і збереження пам'яток архітектури та автентичних споруд, які надають Берегову особливого шарму. Першим кандидатом на реставрацію стане старий міст через канал Верке, якому вже понад сто сорок років.
Одна з проблем, яка на сьогоднішній день є, на жаль, це проїзд через цей транспорт великоваговиків транспорту. От каміони з великим тонажем практично сюди пропускати неможливо. І ми є надія на те, що згідно генерального плану розвитку міста передбачена об'їзна дорога.
Коли берегівчани побачать зміни, це лише питання часу. А от чи вистачить місту фінансових потужностей на здійснення своїх планів, це вже інше питання.
Пасажирів маршруток змусять користуватися пасками безпеки. Влада визнає, що вплинути на водіїв автобусів не може, а дбати про життя пасажирів усе одно треба. А тому в найближчі два роки автобуси та маршрутки планують обладнати пасками безпеки та обмежувачами швидкості. У міністерських кабінетах вирішили, що іншого способу врятувати життя пасажирів просто немає.
Державтоінспекція наводить сумну статистику. Лише торік із вини водіїв маршрутних автобусів загинуло більше півсотні українців. Найчастіше водії автобусів перевищують швидкість, порушують правила маневрування і не дотримуються безпечної дистанції. Тому вже з першого січня наступного року всі пасажири маршруток їздитимуть із пасками безпеки. Ми продовжуємо знайомити вас зі свіжими подіями, тож далі в нашому випуску наступні матеріали. Наслідки пожеж. На Закарпатті згоріло сто гектарів виноградників. Корови здорові, туберкульоз худобі Мукачівщини не загрожує. Справжні патріоти. День України відзначили ужгородські ліцеїсти. Час березневих котів. Нарешті стартував єдиний в Україні фестиваль еротичного мистецтва. На Закарпатті згоріли сто гектарів виноградників. Як не намагалися команди пожежників із Ужгорода та із сусідніх сіл зупинити вогонь, нічого не вийшло. Вдалося тільки перегородити йому дорогу неподалік від насаджень. Основна версія правоохоронців – підпалений сухостій перекинувся на сільгоспугіддя. Потерпілі ж, кажуть, навмисно підпалили виноградники. На місці пригоди побували наші кореспонденти.
Сім'я Катерини Марко тут мала до пів гектара виноградників, збиралися проводити обрізку, але не встигли.
У нас там двадцять рядків є винограднику, то після розпаювання чоловікові і мені ми робили в совхозі і нам дали. Були виноградники, робили ми, обробляли ми, та ті, і ще й цей рік просто зима ся затягла, та не вспівали ми.
Пагорби біля Середнього завжди були виноградною візитівкою Закарпаття, але тільки не в останні роки. Після розпаду радгоспу імені Фрунзе площі розпаювали. До півтисячі жителів навколишніх сіл передали свої паї виноробній приватній структурі. Та трішки погосподарювала, а останнім часом махнула рукою. Людям взагалі перестали платити за паї. Частина господарів сама хазяйнувала на своїх сотинах, але врешті і вони занедбали насадження. Добиратися сюди далеко, і тридцятирічні виноградники майже перестали давати врожай. Тепер же плантацію хтось підпалив. Кажуть, трапляється таке вже не вперше.
Пару років вклали величезні кошти і зробили і обробку, і зробили оранку, і чистку від чагарників. Але в один прекрасний час ці виноградники згоріли. Ну, це далеко від нас, від Худлєва, ми не знаємо, хто, хто ці виноградники підпалив. Ну і бачили, що два-три роки пішли, чагарники згорали і згорали, і ми кинули. Всі чагарники на трасі ми закинули.
Селяни припускають, роблять біду, ймовірно, конкуренти агрофірми, котрі би хотіли забрати собі ці виноградники.
Даже не, не можемо оприділити самі, як то то палять, чи то у вред другим палять, чи то їдуть з машини просто, бо так я, я не вірю вже. Сільський кося на тому наробить, бо взяв та то то запалив.
Пожежники ж радять не шукати винних десь на стороні. Кажуть, останнім часом чимало роботи їм додають постійні пожежі на полях і в лісах через неконтрольовані підпали.
Під охороною Взагалі-то два-три рази в середньому.
Цієї весни служба М Н С вже більше трьохсот разів виїжджала на гасіння сухостою. Пошкоджено чотириста гектарів. Заподіяні збитки сягають близько мільйона гривень. Обласна прокуратура вимагає від усіх служб знайти і покарати паліїв, а фахівці припускають: навряд чи люди, які втратили виноградники, отримають відшкодування, адже на насадження майже ніхто не має відповідних документів, та й жодна ділянка не застрахована.
Наші корови здорові, запевняють ветеринари Мукачівського району. Чутки про те, що сьогодні на Закарпатті тварини масово заражені паличкою Коха, експерти спростовують. Адже корів щорічно обстежують і щеплюють. Уже цього року ветеринари перевірили тисячу двісті голів у приватних та фермерських господарствах Мукачівщини. Переконалися в цьому і наші кореспонденти. Корова має бути здорова. Цьому принципу ветеринари Мукачівщини не зраджують, адже хвора корова не дасть молока. Обстежують худобу раз на рік у приватних господарствах і двічі у фермерських.
Держава виділяє кошти на туберкулін, щоб досліджувати нашу худобу. Худоба у Мукачівському районі, я можу запевнити, не є на даний час, щоб хворіла або реагувала на туберкулін, тому що це є дві, як для населення хотів би роз'яснити, дві великі різниці, коли говорять, що там туберкульоз дійсно є, або реагуюча на туберкульоз.
У Мукачівському районі загалом утримується більше одинадцяти тисяч голів. Усі тварини здорові, запевняють ветеринари. двісті п'ятдесят п'ять корів перебувають у фермерському господарстві села Новоселиця. Тут для тварин створені всі умови.
Два рази на рік проводять ветеринари щеплення. Тепер недавно було теж профілактика проти туберкульозу, і у нас, можна сказати, пройшло все благополучно. Всі тварини клінічно здорові.
Раціон у худоби нормований. Телята випивають шість літрів молока на день. Їхні ж батьки харчуються сіном, комбікормом і водою. Зате й молока дають немало – півтори тонни на день. За словами завідувачки ферми, проблем із молоком, на щастя, немає. Корови не хворіють. Іноді хіба що біль у кістках дає про себе знати.
Наші ветеринари стараються, хаплють їх, як можна сказати, на ходу. І так, таких дуже захворювань ніяких немає.
Тож про туберкульоз у корів на Мукачівщині і мови не може бути, запевняють лікарі. У кожному господарстві працівники контролюють стан худоби і дбають про їхню безпеку.
Проведено дев'ять тисяч з половиною обстежень за минулий рік. Цього року вже провели тисячу двісті обстежень на туберкульоз, як у господарствах, так і у людей.
Тож наразі і магазинне, і домашнє молоко безпечне для споживання. Головне, наголошують ветлікарі, кип'ятити його не менше п'яти хвилин. Тільки тоді всі мікроби у молоці гинуть.
В Ужгороді почали роботу зі створення притулку для собак. Як уже повідомляли раніше, до квітня в обласному центрі має бути завершений облік тварин безхатченків та запропонована програма регулювання чисельності безпритульних собак у гуманний спосіб. За інформацією комунальних служб міста, наразі в Ужгороді нарахували п'ятсот вісімдесят п'ять безпритульних собак. І ще триста дев'яносто тварин належать до так званих мігруючих зграй. Отже, йдеться орієнтовно про тисячу псів безхатченків. Проблема, яку в Ужгороді не вирішували роками, типова і болюча для всіх українських міст. Один із найважливіших кроків – організація притулку, а відтак і відлов тварин, їх обстеження, стерилізація і утримання безпритульних, аби вони не становили загрози для містян. Від ковбасних виробів можна померти, принаймні про це заявляють учені. Нові дослідження американців довели, що надмірне вживання червоного м'яса призводить до передчасної смерті в одному із десяти випадків. Щодо сосисок, то майже кожному відомо, що вони практично не містять м'яса. У ковбасні продукти додають м'ясні відходи, сало та шкірки. Вчені розповіли, те, з чого виготовляють ковбаси, збільшує ризик смерті серед людей на двадцять відсотків. А от шведські вчені кажуть про те, що навіть одна сосиска в день негативно впливає на здоров'я споживачів. Медики майже всіх країн радять не зловживати ковбасними виробами, адже саме вони найчастіше спричиняють розлади шлунку та отруєння. Тим більше не можна давати такі продукти дітям. Краща альтернатива – м'ясо птиці і риба, варені або печені в духовці. День України нещодавно відзначили ужгородські ліцеїсти. Свою любов до батьківщини юні патріоти висловили не тільки в піснях і танцях. Влаштувати таке патріотичне свято школярі зголосилися самі. Весь день у ліцеї лунали народні пісні, а от сам навчальний заклад перетворився на маленьке українське село. Побувала в ньому і Мар'яна Мартин.
Справжніх патріотів виявляється багато, і нещодавно це довели учні Ужгородського ліцею номер двадцять «Лідер». За власною ініціативою вони звернулися до вчителів школи з проханням допомогти в організації Дня України.
Їм прийшла ідея тут на шкільному подвір'ї влаштувати таку акцію красиву. Вони захотіли сказати про свою любов до держави, адже так багато чуємо зараз якогось негативу, і ми лише вчителі, всі вчителі лише підтримали намір дітей сказати щось хороше про Україну.
Близько тижня учні готувалися, обдумували концепцію дійства. Школярі вирішили відійти від стандартних концертів з декламуванням віршів, а для дійства обрали шкільний сад, котрий прикрасили жовто-синіми стрічками.
Виникла така ідея, тому що ми любимо нашу країну, нашу батьківщину. А сьогодні тому ми просто захотіли українського щось.
Ну, хто як не ми будемо любити Україну, прославляти все українське, тож Ця акція дуже актуальна на сьогоднішній день.
Шкільне подвір'я стало схожим на український ярмарок вісімнадцятого століття. Учні згадували українських письменників, представляли свої вишивки та роботи з бісеру. Не забули і про національну кухню. Вареники з вишнями, картоплею, галушки, голубці. Всього тут було чимало.
Наша е, прекрасна країна Україна прославляється не лише своїми багатствами, е, красотою, а прославляється і українськими стравами. Е, надзвичайно багато українських традиційних страв ми сьогодні з дітками нашої школи е, попробували приготувати.
Старшокласники кажуть, хотіли привити любов до батьківщини молодшому поколінню. Почуття до неньки України висловлювали на спеціальному стенді.
За те, що вона гарна і у нас найкраща мова. За те, що в неї дуже гарне небо і дуже гарні люди. Мені подобається Україна, тому що в ній найкращий футбол, найгарніший одяг.
Справжні черги маленьких українців стояли біля сектора, де можна було намалювати на тілі жовто-блакитний прапорець. Всі учні, що виходили на українське обійстя, були одягнені у національні костюми. А хто забув у цей день про національний атрибут, був оштрафований.
Ми придумали акцію, що хто не прийде у вишиваній сорочці, то буде платити штраф. Штраф у нас був дві гривні або три, хто скільки зможе. Ці гроші, які назбираються, ми вирішили витратити на книги для нашої бібліотеки. Ну, так як всі у нас такі слухняні учні, тому грошей небагато, і ми будемо шукати інших спонсорів, щоб придбати для нашої школи книги.
Вчителі з радістю долучилися до дійства. Кажуть про те, що діти такі патріоти і не здогадувались, адже для нинішніх часів це явище, на жаль, рідкісне.
Березневі коти прокинулися. В Ужгороді розпочався єдиний в Україні фестиваль еротичної поезії. Уже всьоме березневі коти дивували креативом, мистецьким артом і нестандартною літературою. Охочих побачити творчий захід виявилося чимало. На Закарпаття вже прибули гості з Росії, Угорщини та Словаччини. Про перші котячі прогулянки розкаже Ірина Ващук.
Унікальний фестиваль «Березневі коти» набуває все більшої популярності серед молоді та творчих людей краю. Цьогоріч арт-захід розпочався із флешмобу, який мав на меті об'єднати оригінальні думки та ідеї краян. Організатори також зазначили, що флешмоби – це ноу-хау для Закарпаття, яке в перспективі стане хорошою традицією.
Цього разу ми вирішили задіяти презервативи, власне, які нам надає благодійний фонд «Рада життя», для того, щоб показати, наскільки небезпечною може бути любов без любові.
Під час флешмобу на перехресті проспекту Свободи й вулиці Перемоги учасники та організатори виклали напис «Не кохаюсь без любові». Цей заклик і став основним лозунгом фестивалю. Березневі коти кажуть, що закарпатське кохання повинно бути безпечне.
В любви нужно все равно предохраняться, потому что, ну, сейчас у нас такое время, и, в принципе, действительно, и всегда нужно не забывать об высоких чувствах, а не только думать о сексе.
Никогда не нужно что-то делать без любви, даже не только кохатись, не только э, ну, такие телесные отношения, а даже просто думать о своей ауре и о своем внутреннем мире.
Це перш за все унікально, тому що більше ніде в Україні немає такого фестивалю. Подобається за те, тому що тут можна щось побачити нове, нетипове для Ужгорода, думаю.
Ужгородці та гості міста під час фесту також можуть відвідати фотовиставку відомого фотографа Микурокотто, який спеціально приїхав до Ужгорода, щоб взяти участь у березневих котах і представити еротичні фотографії. Фотосвітлини вирізнялися оригінальною колористикою та ракурсами. Микурокотто у своїх роботах зробив акцент на зображені деталі жіночого тіла.
Раз у рік. Що роблять, організовують інші фотографи закарпатські, то теж відбуваються виставки із такою тематикою, але це швидше розрізнені більш роботи або персональні виставки певних авторів, які вже наповнюють ці виставки, як мають, як мають бажання.
І це ще не все, що запропонували березневі коти на першому етапі фестивалю. В арт-галереї «Ужгород» молоді художники представили колекцію картин під назвою «Жадібність». У стилі постмодерн закарпатські митці зобразили еротичне кохання. Спеціально для фестивалю художники підготували незвичні теми для картин, малювали жіночі колготки, кохання в стилі ретро та елементи природи через інтимне сприйняття.
Я зараз останні півроку працюю в техніці ліногравюра. Ем, і це якби конкретно до березневих котів я готував ці роботи.
На виставку картин завітали уже відомі фотографи та художники краю. Березневих котів вітали з початком фестивалю і бажали вдалих нових починань. Особливість цього арт-фестивалю – його розширення.
Цьогоріч березневі коти представлять ужгородцям не тільки еротику, а й любов, добро та квіти.
Розважайтесь, проте не забувайтесь і заглядайте на наш сайт. На цьому випуск завершений. Його готувала Катерина Можаєва. Бажаю теплої весни і гарних новин. До побачення.